Флеш.
О, дивись, це для тебе. Скалка. Тобі не подобається? Так, Вова читерить, вже набрав привидів, взяв папірку і помалював. Ось. А я обрала собі Пакмана, але він дуже здоровий. Я хочу собі зробити маленький. Та-дам!
Нормальний привид, це обичний дикий привид.
Упоротість наше все.
You make which one?
Yeah, this one.
This one.
Yeah.
Okay. This. The straight one you can cut with this, yeah?
Mm-hmm. Yeah. Oh, wow. <laughs>
Slow.
Yeah. Okay. <laughs>
Okay.
Okay.
This is it.
Mm-hmm.
<laughs>
А пальці можна випиляти?
А?
Пальці можна випиляти?
Пальці. Різати?
Да. Перестань.
А?
Чи я застрягла?
No.
Та я наче не роблю різкого нічого, але якось. От як мені просто тепер туди потрапити? Там видно. Оу. Він зробив маленькі дірочки і туди вставив. Вау! <laughs> Окей. Що це за магія просто?
Now you use a small file.
Угу. Ага. Ага, окей.
Ne?
Угу. Окей.
This too small?
Yeah, that's okay.
This okay?
Yeah.
Now you fast. Now we wash. Now we polish.
Та я собі так пальці вже попалила.
Давай я.
Давай. І нам дійсно сподобалось. Можливо, трохи не вистачало якихось деталей, щоб нам більше всього розповідали. Але це неймовірний досвід дитячої радості, коли ти щось робиш, і в тебе те начебто й непогано виходить. Вова, тобі як?
Результат перевершив всі наші очікування.